Да. Взал, будь ласка, вдіть всі дружині. Mm -hmm. Я розумію, що приміщення немає. Так, про так, такі. Тут треба рубати отак, от рубати, по цій дні. Воно падають вони. Ми один одного з колегою подивилися і ми не розуміли, що це може бути поїздка тільки в одну сторону. Сказали, що ця траса, через що ви будете проїжджати, буде обстрілюватись. 100% буде обстрілюватись і, і локація теж буде обстрілюватись. І це, ну тепер я посміхаюся, бо ну, якби вже я тут посміхаюся, але це ну, якби дуже серйозно все. Мене звати Біриш Альберт Валентинович, я начальник крановопідйомного відділення і кранівник. Прийшов служити в 2019 році, 6 січня 23-го року, прибули у місто Херсон і тоді почали виконувати завдання в гарячих точках, скажімо так. Ну, це були ротації, які там е е тривали там, місяць, місяць плюсом, там, місяць і пару тижнів. Херсон, Чорнобаївка і Куп'янськ. Це такі локації, де ми працювали. Що, акумулятор забрав, доктор? А тут акумулятор. А, та, та. Укриття строїли, захисне укриття. Так само строїли там, щоб люди могли заховатися під час загрози, а там загроза постійна. Хлопці, велике вам дякую за ваше терпіння, за ваш труд. Саме головне вам здоров'я і допомагайте таким людям, як ми. Дякую вам большое. Звикли до того, що кожен день прилітає. Куди би не поїхали всюди чути, сюди земля трясеться. Тобто, це от якщо працювали десь. Пару кілометрів там, або пару сотень метрів, там, якщо прилетіло, ми навіть на це вже увагу не звертали. Так що це за останній раз ми говоримо, це по, по нас прилетіло. так, Це прицільно вдарили, ну, так. На жаль, без травми не, не обійшлося, бо останній раз це десь 4 метри. Був приліт. І пошкод... так само Ми також травмувалися, цивільні люди також потравму... травмувалися, техніка також пошкодилася, конями не бросаємо, <гум> скажімо так. Що, виводимо ми з альбертиком крана після обстрілу? Це, що залишилося, малий вже прокапаний, стікол бокових немає. Бобовуха дуже гарна. Вроді контузія зараз потвердять. а так живі оба. Після атак, після обстрілів, після травми, погані сні, просинався в холодному поту на початках, а тепер просто таке буває, таке, що. Засинаю, дві години посплю і потім все, потім не можу спати. Думки. Але кажуть, часом пройде. Стараюсь думати, що там вдома має бути, стараюсь думати, що, що тут зробити, що там комусь щось, там, хтось підійде, щось підказати, щось таке. Ну, з такими забиваю собі голову, щоб менше думати про те, що там було. Машина, я одну частинку треба. Ви у нас Бог тиск складають, ви дивіться нашого справа. Люди, з якими ми виконуємо завдання, це більше як колеги, це навіть більше як друзі. ну Не, не просто так кажуть, побратими. В будь-якій ситуації допомагаємо один одному, дзвонимо, підтримуємо один одного. Це, ну, це тяжко так пояснити, це треба все пережити. Дай Бог, війна закінчиться, переможемо. То. В будь-яку точку, скажімо так, поїдемо. Сюди будуть у нас друзі, побратими. От так. Буде до кого заїхати. Кожного це мрія. Це так, що вже настав, настали ті часи, коли все добре.